У ніч з 25 на 26 червня в усіх обласних центрах України пройдуть нічні кінопокази у рамках фестивалю «Відкрита ніч». Цього теплого червневого вечора насолодитися новинками вітчизняного кіно зможуть і полтавці. Ідея фестивалю належить відомому українському режисеру, декану кінофакультету Київського національного університету театру та кіно Михайлові Іллєнку. Про перші кінопокази у Києві згадує Микола Кульчинський, організатор полтавського нічного кінопоказу.
Це було дуже романтично, всю ніч приходила молодь з карематами. Був дуже затишний дворик, у Києві багато на узвозі таких всяких двориків затишних. Трошки вище була якась кав'ярня, можна було піти випити каву, яка теж працювала всю ніч. До 4 ранку демонструвалися фільми.
«Відкрита ніч» – так називається кінофестиваль. Йому вже 19 років. У Полтаві проходить уже вп'яте. Раніше полтавцям пропонували переглянути кінострічки у парку «Перемога». Тепер організатори вирішили переїхати до Свято-Успенського собору біля пам'ятника гетьману Мазепі. Після перегляду полтавці зможуть проголосувати за стрічку, що сподобалась, за допомогою смс-повідомлень. Раніше цю функцію виконувало анкетування, а результати передавали організатори. Фестиваль демонструє кінороботи молодих українських режисерів. За результатами голосування визначать і нагородять переможців у столиці.
Взагалі приходять люди, які люблять кіно. І це річ, яку варто любити. Кіно – синтетичне мистецтво, там все, і театр, і живопис, і музика. Тобто це дуже високе мистецтво і дуже глибоке.
Минулого року нічний кіноперегляд зібрав десь 700 бажаючих, говорять організатори. Сподіваються, цьогоріч прийде не менше. Для усіх, хто планує долучитися до заходу, вітчизняні кінострічки художнього, наукового та документального характеру.